Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Це Шевченка двісті двадцять чотири. На будинку поступово з'являються тріщини. Мешканці б'ють на сполох, а чиновники ніяк не реагують. Люди звернулись до народного контролю.
У підвалі цього будинку транзитом проходить труба водогону. Мешканці бідкаються, що у години пік у квартирах відчутні сильні вібрації, підлога аж дрижить. Через це на будинку стали з'являтися тріщини. Люди бояться, що житло стане аварійним.
Почему через наш дом должна вообще идти эта труба, которой не было по проекту?
А когда можно вот ощутить вот эту вибрацию? Это в ночное время, когда рестораны работают или как?
Она работает особенно в часы пик, в выходные дни очень чувствуется.
Но вот сейчас мы находимся здесь, такого гула мы не ощущаем.
А гула не будет.
А, не будет гула.
Люди бідкаються, куди тільки не зверталися, результату нуль.
Я вызывала на шесть, на шесть утра СЭС, но СЭС приехала в десять, мотивируя тем, это еще в самом начале, когда начиналась вот эта, появилась вся эта вибрация, мотивируя тем, что у них сторож проспал.
Идет очень большой водоразбор. Це дуже велика проблема, бо мешканці жалуються на е, біль в ногах, на якісь нестандартні захворювання від цієї постійної вібрації.
Аби з'ясувати ситуацію, журналісти народного контролю вирушили до Соснівського СУБу. Там запевнили, вже невдовзі проблему вирішать.
Обязательно маяки будуть встановлені. Ви їх побачите. Листи направимо на теплокомуненерго, водоканал, соберемося і вирішимо це, будемо вирішувати це питання. Буде комісія, будемо обслідувати, ще раз будемо дивитися, обслідувати.
Журналісти народного контролю обов'язково відстежать ситуацію. Анна Ішечкіна, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.